Америка. Початок 60-х. Країна, яка мріяла про швидкість. Вулиці гули від реву моторів. Молодь шукала не просто транспорт. Вони хотіли дикого звіра на колесах. І тоді з'явився він – Лі Якокка. Людина, яка змінила правила гри. Йому потрібна була машина, яка виглядала б на мільйон доларів, але була б доступною кожному. Легка, швидка, стильна і водночас дика. Автомобіль, який би пробуджував серця автолюбителів. Назва прийшла сама собою – Мустанг, дикий кінь, символ свободи, швидкий, нестримний, непідкорений, те, що ідеально підходило автомобілю, який мав перевернути світ. І ось 17 квітня 1964 рік, Нью-Йорк, всесвітній ярмарок. Що мало бути просто новим автомобілем, стало революцією. 22 тисячі замовлень за перший день, за рік понад мільйон. Мустанг не просто з'явився, він став явищем, він створив новий клас – pony car і змінив автомобільний світ назавжди. І тоді на сцену виходить він, Керол Шелбі, людина, яка змусила Мустанг розкрутити мотор по-справжньому. Звичайний pony car перетворився на трекового монстра. GT350 – це не просто Мустанг, це машина, яка готова розірвати асфальт. Він став іконою перегонів і вивів Мустанг на абсолютно новий рівень.